Щоб з цим голосуванням в Конгресі завершити, воно вже не стосується безпосередньо України. Отже, нагадую, моїм співрозмовником є Володимир Цибулько. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст. Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І а також в Конгрес проголосував за надання допомоги Ірану, за підтримку Тайваню. Ну, тобто, оцей, власне, що раніше було в пакеті, тепер це розділено на окремі законопроекти. Що це дає для України, для України оці голосування паралельні?
Ну, я хочу наголосити, що це парирування. Істеблішмент американський, зокрема і Джонсон, і президент Байден, вони якось так акцентували, що вісь зла – це Іран, це Китай і це Росія. Північну Корею, ну, звичайно, і Білорусь до цього припинають, але вони швидше такі сервільні е, типи. Е, в цьому сенсі важливо інше. В цьому сенсі важливо, що голосуючи навіть розділені три пакети, кожен із означених противників, Китай, Іран і е, е, Росія, отримали підтримку того, хто протистоїть цій е, ну, вісі зла. Тайвань, Філіппіни свої отримали підтримку, Ізраїль свою, Україна свою. Тобто, насправді, цим голосуванням парирувалися основні гравці вісі зла. Е, американський політикум чітко означив, що з зони контролю не випадає жодна з країн. Адже пряма підтримка Тайваню, чи України, чи Ізраїлю означає, що ці країни не будуть переможені в будь-яких атаках. Навпаки, от в випадку Ізраїлю виявилося, що американцям ще довелося і стримувати Ізраїль від, від надто вражаючої помсти. Ізраїль, до речі, елегантно помстився Ірану. По-перше, ну, продемонструвавши разом із союзниками з Великобританією, Францією, США, навіть із Саудівською Аравією, Йорданією, певне таке бойове братство, що, що для Ірану виявилося абсолютно несподівано. Так ще і абсолютно хірургічна операція в Ісфахані, де ізраїльські сили просто показово знищили радар до найновішої системи С триста.
Тобто вони осліпили е, цю систему. Е, вважається, що ця система прикривала основну, е, ну, основний ядерний центр, е, центр ядерних розробок Ірану. І не, пускові не, не вибивали, пускові не важливі, але радар, по суті, осліпив ці всі пускові і, ну, знищений радар. І це було зроблено філігранно, бо якраз <laughs> комедія в тому, що ці ракети мали відбити ракетний удар ізраїльський. Але Ізраїль просто лупнув, і вони навіть не парирували цей удар. Це російські найновіші системи, най, наймодернізованіші С триста. Наскільки мені відомо, ці, ця модернізація е, е, вчинена через сім років після прийняття на озброєння комплексу С чотириста. Тобто він, ну, С чотириста відомо, що це такий перефарбований С триста, але цей С триста, він, ну, більш, більш передового рівня, ніж С чотириста попередньо прийнятий на озброєння. І він не парирував ракетний удар. Це ж якраз ну, основна реклама комплексу С триста – це можливість збивати балістичні ракети. І раптом Ізраїль просто бухнув в Ісфахані, так би мовити, демонстративно принизив і російські, російського виробника, і іранських аятол одним махом. Тому от, от власне, оця демонстрація і є, ну, таким ще одним попередженням самій Росії, бо паралельно ж українські ракети знищили в Криму С три, С чотириста. С чотириста. І знищення Ізраїлем і Україною одночасно протиповітряних комплексів з нібито гарантованим збиттям балістичних ракет, це таке демонстративне приниження, це вказування місця Росії на технологічній мапі світу. Росія запізнилася, Росія відстала, і зараз розчищення, <clears throat> яке відбувається від радарів, від комплексів П В О, зокрема Криму, воно дуже ефективне. Сьогодні вдарили по бухті Севастополя, знищили черговий корабель. Жодної протидії П П О в Севастополі не було цій протикорабельній ракеті українській.
Так нема чого де попало шастати. Та й кораблі.
Ну, як, покурили там, де не треба, куріть там, де там.
Ну, правильно.
Але, але при цьому Володимир Зеленський заявив про політику е, подвійних стандартів і, і е, про що свідчить збиття союзниками запущених по Ізраїлю іранських безпілотників. Е, у чому головне питання подвійних стандартів? Політика в цілому – це подвійні стандарти. І так, на жаль, виявляється. У питанні захисту України більше політики, а в питанні захисту Ізраїлю, як ми побачили, там була прагматика. Ось таке сказав Володимир Зеленський. Чи не ляпнув він знову, за перепрошенням?
Ну, ляпнув, причому ляпнув він в виправдання самого себе, тому що, нагадаю, е, три роки тому, власне, коли Оксана Маркарова з'явилася вже в Вашингтоні, актуалізувалася тема прямої безпекової угоди між США і Україною, такої, як має Японія, Південна Корея, Ізраїль. І тоді Банкова, включно з Маркаровою, криком кричали: нам не треба ніякої прямої безпекової угоди з США. Нам треба членство, повноцінне членство в НАТО. А хіба це не нагадує ситуацію, коли, наприклад, президентський, французький президент Макрон говорить, що він готовий ввести французькі частини на територію України, а Зеленський верещить: не треба нам ніяких французьких військ. А вони нам треба. Вони нам треба насправді. Тобто е, Зеленський, коли він говорить про те, що от ви прикриваєте Ізраїль, а скільки ізраїльських технологій і виробників задіяні у американському військово-промисловому комплексі? Запитував хтось. А скільки інвестицій американських в ізраїльську економіку вкладено? Мені здається, мільярдів під двісті. Тобто Ізраїль просто колосальний технологічний хаб для Сполучених Штатів. Колосальний. І ізраїльські технології задіяні, інтегровані в американські технології оборони. Американці прикривають свої інвестиції. Якщо б американських інвестицій в Україну налічувалося б мільярдів двісті, у американців би само собою виникало бажання захистити ці інвестиції на території України. Але ж Зеленський робить все, щоб сюди інвестиції не йшли. Зеленський робить все, щоб взагалі відлякати, будь, щоб покласти економіку, загнати її під плінтус і зробити війну в Україні для Заходу надто накладною, тобто занадто коштовною, щоб її довго вести. Що і влаштовує Путіна? Хіба це не дії в інтересах Путіна? Дії в інтересах Путіна – це однозначно, однозначно.